Друзі, знайшла ж, де замовити собі окуляри по рецепту, бо, ну, це зараз дуже складно і дуже дорого. Ну, дуже дорогі оправи, там від трьох тисяч і вище, плюс лінзи ще коштують стільки ж, плюс, мінус там від залежності від складності рецепту. Я ось згадала, що я брала в Київлінзі ці окуляри по рецепту. І одні у мене протримались навіть два чи три роки. Така дебела оправа була, а у них оправи Соленте називаються, чи своя якась фірма, виробник. <clears throat> Ось вони тільки з ними працюють, і вона доволі така дебела. Ось, щоб вона пластикова була повністю. Ось по типу, я не знайшла її, хотіла вам показати. По типу такої, повністю пластикова, без носик, без носиків цих, без нічого, і такі дужки теж ем, дебелі, чорна вона така масивна, може десь, там в мене десь було відео. І ось я згадала про них, думаю, замовлю у них. А ось таку другу я колись замовляла в них. <laughs> Ну, так не беріть отаке хліпке воно, бачите, що воно? Це, мабуть, я пару разів їх одягнула. Оце таке з дужками трапляється. Оці носики відлітають. Ну і вона хліпка. Вам достатньо її прихлопнути десь у сумці чи просто так, і все. Краще брати такий пластик, якщо вам надовго, ніж щось таке хліпеньке. Ну, вона гнеться. Вона гнеться. Ось, заказ замовила я, вийшло тисяча чотириста по акції. Це і оправа, і лін... ну, і звичайні лінзи, просто звичайні лінзи в акції йдуть, акційні. Я не рекламую їх, я просто вам хочу там роз... хочу розка... розказати, може комусь це, це, це буде корисним, бо я ось сама дуже довго шукаю, не можу знайти, де замовити. Є в них сайт, в гуглі забиваєш там Київлінза. До речі, в Києві вони є. Так що ось я їм скинула рецепт по своєму, в своїй колишній оправі заміряла ширину і вибрала на сайті собі оправу. І все вони мені <laughs> зроблять і пришлють на нову пошту. Так що от одна проблема відпала в мене.